Всім привіт! Ви дивитесь «Ранок вдома». Сьогодні у нас в гостях письменник та засновник компанії Ant три ді Studio Антон Хуснутдінов. І ми поговоримо про книгу «Нокс крізь свідомість», яка вже встигла полюбитися читачам, а зараз виходить в абсолютно новому і навіть, можна сказати, новаторському форматі, доповненої реальності. Доброго ранку!
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте спочатку про книгу, як про книгу. Розкажіть, про що вона, в якому жанрі написано, на який вік розрахована. Це друга частина історії про Нокса, наскільки я розумію. Давайте трошки деталей про історію.
Так, це друга частина, вона написана в форматі дитячої книжки. Вона в нас просто вийшла сама перша, як сама перша частина книги, я маю на увазі сама перша книжка, але то по, по історії це друга серія. В нас трохи плутаниця я зробив, але ем, вона написана в дитячому форматі, тобто небагато тексту, велика картинка, тридцять сторінок, і вона розрахована по історії і по своєму оформленню вона розрахована від чотирьох-п'яти років і старше. Але, як показує досвід цих років всіх, то саме елемент доповненої реальності дуже, дуже приваблює і старшу аудиторію, яка, яка ніколи з таким не стикалася. Тому ось дуже, дуже різниця відповідь щодо віку, тому що є, є різні такі категорії людей, які якраз звертають на це увагу.
Угу.
Це друга частина.
Ну, це ознака, ознака хорошої книги, насправді.
А, напевно, <laughs> я, я теж так думаю. Ну і технологія просто цікава.
Ну, давайте перейдемо тоді до технології. Що це означає книга з доповненою реальністю? Уявімо собі глядача, який взагалі не розуміє, про що йдеться. Або людину, яка ставить вам запитання. Розкажіть мені, що це таке?
Це звичайна книжка, тобто вона нічим не відрізняється. Її можна використовувати як просто книжку без доповненої реальності, або як якраз технологічний проект. Ви, коли відкриваєте книгу, з вами вітається персонаж та пропонує завантажити додаток спеціальний до книжки. Ви його завантажите на свій пристрій, там натискаєте кнопочку Play і просто наводите камеру на сторінки книжки, і вони оживають. Оживають яким чином? Перед вами з'являється трьохвимірна анімація цієї картинки, на яку ви зараз дивитесь. Анімація у вигляді мультика, як анімаційна сцена з озвучкою повністю в плані звуки природи, навколишнього середовища. Можна відчути всю атмосферу, де знаходяться зараз герої. А також в цій книжці, яку ми оновлюємо, то там з самого початку була доповнена реальність у вигляді трьохвимірної моделі. Там ще можна подивитись деякі сцени, не всі, але деякі сцени можна подивитись у вигляді трьохвимірних моделей. Ви наводите камеру, і на вашому смартфоні з'являється трьохвимірна модель. І ви через телефон бачите, як лежить книжка, і на ній, ну, трьохвимірна сцена, де ви можете роздивитись кожну деталь сцени з, з різних ракурсів, крутити, збільшувати, занурювати цю сцену. А, можете взаємодіяти з предметами, які там а, стоять. Наприклад, в бібліотеці можна побешкетувати та повикидувати книжки з, з шаф, а, або розбити десь бочку, подивитись, що саме, які книжки там лежать, їх можна їх подивитися, що на них написано, яка назва книжок. Тобто ми таким чином доповнюємо нашу книгу о, саме такими елементами, яких в описі немає, ну і, або які не, не дуже підійдуть до історії. Так? Бо якщо розписувати повністю кожну деталь, то ну, це потрібно бути таким ж е, дуже хорошим автором, <laughs> щоб розписувати повну, повну деталь кожну. Тому я вважаю, що це не для дитячої книжки багато тексту.
Угу. Тобто замість зайвого тексту ви використовуєте цю доповнену реальність. Да? Давайте, ну от трошки, може, пофілософствуємо, як вам здається, за цим взагалі майбутнє книговидання, чи це якісь такі, ну, разові такі акції саме до малюкових книжок? Навіщо книзі щось доповнювати? Вона ж і так створює реальність в нашій уяві, в тому ж її і сенс, і за це ми її любимо.
Ну, так, але я думаю, все ж таки ні, це не дуже майбутнє за кожною книжкою. Я вважаю, що не кожній книжці вона потрібна, ця доповнена реальність. А, бо є ж різні жанри книг в нас, є в різні стилі, по-різному, по-різному написані. Тому я не вважаю, що це новий якийсь такий формат. Але це один із видів, як можна а, саме а, разнообразить, вибачте, <laughs> саме книжку.
Угу, угу.
Да? Тобто, що, що ми можемо ще додати? Раніше ж додали ілюстрації, да, колись до, до книг. Це теж питання, навіщо книжкам ілюстрації, якщо можна все описати. Да? І це, я вважаю, що доповнена реальність в такому форматі у вигляді анімації або трьохвимірної моделі, це також просто одна із форм візуалізації, авторської візуалізації тієї книжки. Бо в мене були якісь думки, якщо технології доповненої реальності існували б, для прикладу, у, у ті часи, коли був написаний «Володар перснів», і сам автор Толкін мав можливість таке зробити, я думаю, що ми б побачили набагато більше в тому всесвіті деталей, яких, напевно ж, не було написано в книгах та, та показано потім у фільмах.
Угу.
Ну, про Гаррі Поттера те саме сказати.
А, ну, ви, ви кажете, що це е, додаткова візуалізація. Я додам, що це ще й аудіалізація. І давайте поговоримо про те, хто озвучив цю книгу, як вам е, вдалося до такої додаткової співпраці долучити а, зірку.
Так, я дуже вдячний взагалі Валерію Харчишину, який підтримав цей проєкт. Справа в тому, що до того, в двадцять першому році, я випустив комікс про, про персонажа. Це по історії це перша частина, але я її випустив о, як другу книжку. І там одного з героїв озвучив Тарас Тополя, так само мене підтримав. І а, такий формат дуже зайшов, а, там вона була повністю анімований, комікс був повністю анімований і якраз з озвучкою. І такий формат всім зайшов, і дуже сподобалось, як якраз, що можна прослухати героїв по, по діалогам. І тому я вирішив зробити оновлення до саме першої книжки, яку я випустив, і запропонував Валерію, розповів про таку ініціативу, що є книжка, це не, не просто як книжка, це технічний проєкт, такий технологічний, сучасний проєкт. Книжки – це одна із форм розповідати про, про історію персонажа. І тому в мене є ідея зробити оновлення у вигляді того, щоб повністю вся, вся книжка вона була читалась. І мене підтримали, ми поговорили, я розповів, і Валерій погодився озвучити. І разом з тим в нас виникла ідея, щоб це було не просто оновлення, а якраз з благодійністю.
Ага, давайте про це детальніше. Кого ви будете підтримувати за допомогою цього видання?
Да, ми, ми прийшли до думки, що двадцять п'ять відсотків продажів усього тиражу книжки ми віддамо у благодійний фонд «Антитіла» діткам загиблих бійців сто тридцятого батальйону Т Р О.
Вони їх підтримують, і ми вирішили, що якраз діткам військових наших ми передамо двадцять п'ять відсотків. А я вважаю, це з дитячої книжки якраз те, що потрібно.
Угу. Дуже логічно, насправді, да. А,
Так, бо завдяки цим героям нашим, і які зараз ми взагалі маємо можливість навіть писати цю передачу. Тому
так і є. А, скажіть, як читач, батьки можуть підтримати? Тобто ми йдемо просто в книгарню, купуємо нове видання, да? Тобто, ну, це друге видання виходить, потім встановлюємо додаток, вже користуючись підказками в книзі. Правильно?
е, не зовсім, бо видання не нове. Тобто це, це саме цікава штука тим, що ті, хто придбали книгу ще в дев'ятнадцятому році, коли вони її, коли вона вперше вийшла, вони отримують це оновлення. Таким чином, ми просто оновлюємо книжку чотирирічної давності.
Угу.
Ну, а я не знаю, які книжки ще оновлюються з, з, протягом цих всіх років. Тому що а, ви можете взяти книжку і прочитати її по-новому, <laughs> така фраза. А, і відкрити для себе зовсім з іншої сторони, бо тут історія вже знову грає з анімаціями, з озвучкою, тому а, ви, ви отримали як нову книжку. Так, можна купити на, на сайті офіційному магазині Нокс або в книгарнях. От, і, так.
Угу. Дякую, все зрозуміло. Що у вас в творчих планах, творчо-технологічних планах у вашій студії, у вас як у автора?
А, в нас зараз плани такі, що ось якраз ми працюємо над оновленням, презентували вже оновлення, і зараз е, я сподіваюся, що в цьому місяці то ми зможемо представити дитяче шоу з Ноксом, пілотну серію. Ми робимо пілотну серію, і якраз е, ця тема, там буде підійматись тема інформаційної гігієни та інформаційної грамотності. У нас є ідея взагалі відзняти цілий сезон, але поки, поки зробимо пілотну серію, представимо. От, і додаток, в якому можна поспілкуватись не саме з героєм, використовуючи, використовуючи штучний інтелект. Це у нас сучасність. Тому ось поки такі плани. Зараз працюємо так.
Зичимо успіхів, чекаємо з нетерпінням прем'єри. В етері «Ранку вдома» був автор книги з доповненою реальністю «Нокс крізь свідомість» Антон Хуснутдінов. Дякуємо за свіжі ідеї.
Вам дуже дякую.
Всім спокійного ранку і доброго дня. Це «Ранок вдома».